Щиро вітаю шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження про матч третього туру основного етапу Ліги конференцій УЄФА дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість Шахтар Донецьк, Україна, Брейдаблік, Ісландія, в якому прогнозовано команда Арди Турана розпочала кружляти навколо штрафної площі гостей в пошуку шляхів до воріт суперників. І на вісімнадцятій хвилині прорив Бондаренка в карний Брейдабліка завершився точним пасом на Кауена Еліаса, у якого часу на роздуми було предостатньо, потрібно було тільки попасти в ближній кут, але м'яч пройшов повз рамку. Раз не забивають з твоїх пасів партнери, потрібно пробивати самому. Напевно, подумав Бондаренко, коли ловив на ногу навіс з кутового на лінії штрафної площі та бабахнув сходу. М'яч по втікаючій траєкторії, як той колобок, від усіх втік та залетів в сітку під ліву стійку. один нуль, двадцять восьма хвилина. Дуже красивий та ефектний і, головне, вчасний гол. Гості відчайдушно захищалися увесь перший тайм, щоб наприкінці піймати Шахтар на контратаці, яку гірникам перервати вдалося, але кутовий не подавався спочатку через вар перевірку на пенальті, потім через жваву штовханину майже на лінії воріт між Бондарем та суперником. А вже після свистку на перерву румунський суддя повернув обидві команди на поле, бо варівці знову вирішували, було порушення правил у штрафній Шахтаря чи ні. Виявилося ні. Але похвилюватися довелося здорово. По перерві атаки Шахтаря продовжилися. Бувало навіть, що гірники заважали друг другу пробивати біля штрафного Брейдабліка. Ісландці виконали дуже небезпечне вкидання прямо до воротарського майданчику Шахтаря, відбилися. Стрімка контратака гірників, перша за матч, також вийшла дуже небезпечною, але справа до завершального удару не дійшла. Зате дійшла на шістдесят шостій хвилині, коли Ізакі завозився з м'ячем в штрафній Брейдабліка і був оточений суперниками з усіх сторін. Здавалося, все, момент вичерпано. Якби не так, Ізакі проштовхнув кулястого трішки назад і е, з лівого кута штрафної Кауан Еліас пробив сходу на виконання в дальній кут. На цей раз точно два нуль. Можна полегшено видихнути.
Після другого забитого шахтарі вже аж занадто розслабилися. Одного разу пожежу в штрафній нашої команди потушив відчайдушний підкат Бондаря, який врятував від пропущеного голу. Хоча все ж забити підопічні Арди Турана могли більше. Але не догравали в атаці бразильці, не йшли до останнього, намагаючись зіграти напевно. А якщо не виходило, то нічого. В останні хвилини Брейдаблік здорово зажав Шахтар біля штрафної, але впевнена гра Різника звела на нівець всі атакуючі потуги ісландців. Далі пішла відкрита гра з небезпекою біля обох воріт. Фінальний свисток зафіксував перемогу Шахтаря два нуль, заплановану перемогу. З чим всіх нас, вболівальників України, я і вітаю. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.